Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. В нас є ранок, наші діти відправилися до школи, а Розалія та Шон зараз вдома. Я не пам'ятаю, чи піде сьогодні Шон на роботу. Він сьогодні піде через чотири години. Добре, там, де, здається, вже була можливість знову йому опублікувати пісню, точніше не опублікувати, а продати права. Так, ось є така можливість. І прийшло нам сповіщення, хто виграв в лотереї, яка була в попередній серії, якийсь Євгеній Сміт. Я не знаю цього персонажа, треба буде за кадром його знайти і поглянути на цього персонажа. Євгеній Сміт. Добре, треба буде запам'ятати. Наші кицьки тут сидять собі чогось на дорозі, не знаю чого, і кролик тут є на дорозі. Так, Шон займається спортом, він за кадром часто бігає, і він же так добряче схуд. І я йому ще дала цю грушу побити, щоб він собі трішки наростив м'язову масу, щоб він був таким, знаєте, спортивним, трішки підтягнутим. А то наш Шон відповідає стереотипам про всіх майже рок-музикантів, бо, як ви знаєте, дуже часто, часто рок-музиканти в старості стають такими мужичками пузатими, такими солідними. І наш Сон, Шон таким став, він у нас також рок-музикант, і став він також, ну, не в старості, бо він ще дуже молодий, він тільки дорослого віку зараз, але все рівно він став таким, знаєте, пухляшиком трішечки, ну, але вже худне він потрохи. І ще за кадром я зробила, ой, до речі, бачите, в нас є в гостях зараз Нексус, і він щось тут багнувся, і Меліночка в нас є в гостях, вони у своїх святкових нарядах прийшли до нас в гості. Я за кадром зробила спільний портрет усього четвертого і всього п'ятого покоління, бо, як ви знаєте, в нас зараз четверте покоління при владі, так сказати. Наша Розалія є спадкоємицею четвертого покоління, ну і, ну і п'яте покоління підростає, спадкоємицею в п'ятому поколінні буде наша Юнона, це не секрет, тому що вона єдина дитина в цьому поколінні. Дивіться, який красивий портрет я зробила четвертого і п'ятого покоління. Ну і тут ще зробила портрет Юн... Так, тарілка... Повернути. Повернути зошит, нехай поверне. Читати я не хочу, просто продуктивність мала, ну нехай буде. І ще я зробила такий портрет Амена та Юнони. Дивіться, який милий. Про відносини Амена та Юнони я забула сказати. Ну, як забула, просто стільки всього вічно я маю сказати, що забуваюся. Рожевий слюнявчик, ігнорувати. Не хочу я зараз це все просто вичитувати, хто зна скільки. Ой, Маліночка пішла туди до Розалії, і дві сестрички собі будуть зараз сидіти тут і спілкуватися. Вони є між собою триюрідні сестри.
Shamagra. Blurf Baroda.
Троюрідні, якось так.
Ruhana.
Добренько, що я хотіла сказати?
Donuvepi. Bishi Panoisa Moikapanor.
Про відносини Юнони та Амена. Коли батьки дізналися <laughs> це все, коли Розалія з Шоном дізналися про природу їхніх відносин, про те, як саме вони зрозуміли, що, що і чому, власне, так сталося, чому магія повертається до Юнони, коли вона торкається Амена. Звичайно, що таке не мало би статися, в принципі, це не, це не зворотня дія, тобто, якщо раз вже цей магічний, магічний зачарована ця людина, зачарована ємність забрала магію, то вже ніколи магія назад не повернеться, ну але, але в даному випадку чомусь так сталося і, напевно, справа в коханні все-таки. <laughs> Напевно, навіть чорна книга не може таке передбачити, що... Боже, тут шумить цей фонтанчик, <laughs> а я злякалася. Напевно, навіть чорна книга не може таке передбачити, точніше не могла, що якщо ті люди, які були створені проти один одного, так сказати, закохаються, то може все статися у зворотньому напрямку. І, як бачите, повертається магія до Юнони, коли вона торкається Амена. І коли батьки про це все дізналися, звичайно, що вони були шоковані, чесно кажучи, тому що до Амена вони відносяться як до своєї рідної дитини, хоч він їм не є рідний. Звичайно, що їм якось трішечки було дивно їх сприймати як пару спочатку, але Амен та Юнона дорослі люди, їм вже по сімнадцять років. сімнадцять років це вже є, я вважаю, повністю сформована, ну не повністю сформована, але вже сформована адекватна особистість, яка може вже відповідати за свої вчинки. І вони закохані, вони хочуть зустрічатися, і що батьки можуть їм сказати проти цього, хто тут іде? Євгеній Ландграф. Добре, якось так, ну, <laughs> нічого не вдієш, вони закохані, хочуть бути разом, хоч для батьків їхніх це дуже дивна ситуація, тому що все життя вони сварилися та й, та й росли як брат і сестра в одній сім'ї, хоч всі знали, що вони не брат і сестра, ну, для них це в будь-якому випадку дивна ситуація, але вони не можуть бути проти вибору їхніх власних дітей. Так, що я ще мала сказати? Я, до речі, хочу зараз в цій серії відправитися в гості з нашою Розалією. Як я казала в попередній серії, ту ділянку, на якій жили наші лаутери до того, як переїхали сюди, ту ділянку попередньо в них купили деякі люди, одна сімейка, яка пишеться Ласітер. Ця сімейка Знайома нам, вони будуть друзями нашої сім'ї, тому що Розалія дружить з мамою цього сімейства, з Луїзою Ласітер, вони є колегами на роботі. Як ви знаєте, наша Розалія працює, відправитись на роботу вже треба нашому Шону, нехай відправляється. Як ви знаєте, наша Розалія працює в акторській кар'єрі, ну, але поки що, найближчим часом вона не буде брати собі ніяких ролей, тому що якось зараз не до того. Ну, може, може згодом вона знову почне брати ролі. Просто було не до того, бо багато в них подій відбувалося. Відправляється Шон <laughs> на роботу, і в нього такий костюм, ніби, знаєте, куплений на виріс, такий якийсь трішечки не його розмір. Нехай він там, він там собі наполегливо працює. Ой, а ми мали грати на музичних інструментах. Я, до речі, коли цей будинок будувала, я цей рояль, це піаніно продала, тому що, тому що воно таке величезне, займає так багато місця. Меліна тут спортом займається, бігає, як бачите. Так, Розалія, давай ми з тобою заглянемо в сад. Що тут відбувається, власне, в саду? Тут треба прополоти рослини і полити. Ми підемо в гості до твоєї подружки, до твоєї колеги, але коли поверну, повернуться діти зі школи, підемо разом з малим Джовіаном, тому що в Луїзи Ласітер, цієї подруги нашої Розалії, є діти такого віку, як наш Джовіан, і я думаю, що вони можуть погратися разом. І ще, що я хотіла сказати, о, діти вже прийшли зі школи, і оцінки стали кращими, супер, але настрій, бачу, в них не дуже. Давайте ви одразу підете робити домашки свої, не будемо ми це відтягувати, відкладати, бо потім я можу про це забути. Давайте, дорогесенькі мої, ідіть е, і робіть домашки. Наступна серія, це наступна серія Лаутерів вже буде про Астер, про те, що з Астер, де вона, жива вона чи мертва. Хоча, як я вам вже казала, наша Астер, вона водночас жива і водночас вже давно-давним мертва. І ще одну вам підказку дам, яку я вам вже давала. Нагадаю просто те, що Астер пропала, і, і взагалі те, що з нею сталося, пов'язане з її даром. Бо наша Астер незвичайна сімка, вона є наполовину батутянка, наполовину, наполовину,
Nitsa. Wadaba. Ufane.
наполовину маг. Ну, магії вона не має як такої, але в ній течуть гени магів наших лаутерів, і вона...
Boom.
І вона має такий незвичайний дар. Чекай, куди ти йдеш, малий? Я от намагаюся розповідати, але дивлюся за малим, він не робить домашку, кудись намилився. Йди сюди. Йди сюди і роби домашку, Джовік, ти чого? Наша Астер незвичайна, вона має один дар,
Aquinario.
Bena Sipta Frosh.
який навіть, можна сказати, що зіграв з нею злий жарт.
Nabisi. Ooh.
Ви дізнаєтеся, який в неї дар.
Tornoke.
Саме з даром її і пов'язане її зникнення і зникнення Вікара, і пов'язано те, що з ними, власне, в цілому сталося.
Nurbana Kabul. Falabo. Skunk Glaffin. Umida Fueno. This.
Це все через її дар. Це буде вже в наступній серії.
Saquinario of Yusuf.
Так, давайте, дітлахи, робіть домашки, і ми будемо відправлятися зараз в гості.
Yaba. Weymouth Baram.
А давай, Розалія, зміни собі одяг на повсякденний. В нас є хороша погода, тепло, тому я думаю, що в повсякденному тобі буде нормально, тобто одяг для холодної погоди не будемо вдягати.
Oh. Gilma.
Тут наші Меліна і Нексус бігають і бігають, я час від часу бачу, тут то Нексус пробігає, то Меліночка, і йде вона собі, напевно, каву взяти або що, не знаю. А, розмовляти з цим Сімом. Так, Розалія, ти собі візьми перекусити, потім сходиш собі в туалет, діти дороблять домашку, і ми з малим відправимося, а підлітки наші залишаться самі вдома.
Inife Weeza Boy.
Небезпечно лишати підлітків вдома самих, але вони вже дорослі люди, в принципі.
Sharp Whoa. You know.
До речі, коли в них буде день народження, це вже дуже близько.
Yeah.
Будемо вважати, що їм вже майже вісімнадцять, а може вже і є вісімнадцять. Я сказала, що їм сімнадцять, але насправді в них скоро дні народження, а це означає, що їм буде двадцять. Тобто їм вже мало би бути десь вісімнадцять-дев'ятнадцять, якось так. Ну, вони вже дорослі люди, <laughs> вже можуть робити, по суті, все, що хочуть. В шістнадцять років в Америці навіть вже права люди мають і кер-, кермують машинами. Так що, так що, взагалі, діти дуже швидко зараз дорослішають. Мені здається, що з кожним наступним поколінням діти все більш і більш ем, швидко якось дорослішають, стають більш самостійними швидше. І років вісімнадцять-дев'ятнадцять, я вважаю, вже достатньо, щоб бути дорослою людиною, щоб відповідати за свої вчинки, рішення і тому подібне. Вони нехай зроблять домашку, і <laughs> я думаю, що вони раді, що вони залишаться самі вдома, будуть собі тут, напевно, цілуватись по кутках, відпочивати.
Borbaso. Arsene.
Так, Розалія.
Wegwin Open. Lorna.
Ну що, ти зробила свої справи? Малий каже, забіяки. Одні діти в школі приставали до мого друга, я хотів допомогти, але не знав як. Що мені потрібно було робити? Вмішатися, вмішатися і захистити друга тобі треба було. Ой, з тобою щось недобре, малюк, в тебе якийсь розлад шлунку чи що, сходи собі в туалет і скоро вже підемо. Розалія продовжує там їсти, бо вона ще не доїла. Ну і ти собі, малеча, також візьмеш поїсти, бо, бо в гостях не можна буде собі нічого ні взяти, ні приготувати. Скільки нашим підліткам ще до завершення домашки, я просто не хочу відправлятися, поки наші підлітки роблять домашку, бо я зараз відправлюся, вони припинять її робити і так і не зроблять. Давайте закінчуйте вже робити цю домашку. Так, що нехай там наполегливо працює, прийде з роботи і е, тоді нехай він е, опублікує, не опублікує, а продасть права на свою пісню.
Enizu Kid Sugarblue.
Так, вже Юнона зробила домашку, це дуже добре.
Basamu Yabans.
Це дуже добре. Давай, Юнона, ховай книжку, свою цю домашку, щоб ти її не загубила.
Adunkalelake.
Ну і ще, до речі, батьки Розалія та Шон думають, що все-таки дуже добре, що так сталося, що Юнона з Аменом закохалися, зруйнували прокляття і тому подібне, і тепер в них є сила, хоч одна на двох, але є, і вони можуть себе захистити, коли вони разом.
Vepi. Bishi Panoisa Moik Form, huh? Ah, Espana Pasushi. Select me there. Abnor. Shisha doing. Taro. Maybe, Ebene, Avinities.
Ah, Parsiga.
Тому дуже добре, що вони разом.
Ribifrolus.
Ah.
До речі, за кадром <laughs> дуже часто Шон, не Шон, а Амен та Юнона між собою якісь такі різні дивні речі роблять, то вони сваряться, потім через секунду вони вже чи то лоскотять один одного, чи що вони таке роблять.
Lamita Noonkin. Shape Wachi. Yump Dibokana. Widaba. Ah. Soy Briff Waxel.
Ви помічали таку дію у сім'їв?
Ah, I'm Bekate Snasha.
Вони якось так, ну, поводяться кумедно, жартують одне, один над одним, потім ще через секунду вони вже обіймаються, цілуються. Ну, тобто в них дуже такі цікаві відносини, дуже реалістичні, в принципі, тому що вони ж все життя росли разом, і вони, в принципі, близькі, як брат і сестра, але тепер вони закохані, і вони можуть то піджартувати один над одним, то поцілуватися, то посваритися, посперечатися, а потім вже знову вони страшенно закохані, обіймаються, цілуються без мого відома. Тобто я взагалі ними не керую, розумієте? Вони реально якась така цікава пара. Так, Розалія.
Borim! <laughs> Oh!
Все, діти вже зробили домашку, тому давай перевдягнися в повсякденний костюм, і ми зараз відправимося в гості до твоєї подружки.
Boy.
Ти що робиш, малюк? Ти граєшся. Ну, давайте будемо вже відправлятися. Ми прибули в гості до Ласітерів. Дивіться, який в них гарний великий будинок. Давайте ми одразу постукаємо в двері, щоб вони нас впустили. Я надіюся, що взагалі є вдома вони. І впустять нас. Ось там я вже бачу когось, здається, синочок Луїзи Ласітер. Так, це він, це Френк Ласітер маленький. Нехай наш, е, наш Джовіан піде і поспілкується з ним, нехай представиться йому смішно. Ну і тут ще десь має малесенька Айріс бігати, доця, е, доця Луїзи, а ось тут, власне, сама Луїза сидить. Давайте нехай наша Розалія з нею поспілкується, покликати. Е, ні, <laughs> ні, не треба чарівно представитися, бо в них буде тоді романтика. Нехай вона вічливо представиться їй. Ну і десь тут ще має бути малесенька Айріс, малесенька дівчинка, я її не бачу. Хочу, щоб наш Джовік з нею познайомився, з цією дівчинкою. Тут хто сидить? Тут сидить Дрейк, до них якийсь прийшов в гості. А, боже, так то ж чоловік Луїзи. <laughs> Кажу, Дрейк якийсь прийшов в гості. Що ж він тут робить, цікаво. Це чоловік Луїзи, просто він має інше прізвище, тому що вона за нього вийшла заміж, але прізвище своє залишила. Так, а де, власне, Всі діти, <laughs> точніше, дівчинка ця малесенька, нема.
Larava.
Чомусь, до речі, сумний цей Френк, Френк Ласітер.
Sorshe. Joji. Lavato Blabo.
А де твоя сестричка, Френкі? В тебе є сестричка, така мила дівчинка, називається вона Айріс, як я вже сказала. Але я її, чесно кажучи, не бачу. Мабуть, вона а, кудись поїхала, кудись пішла в гості з дідусем чи що, тому що в них ще є дідусь живий, батько Луїзи. Але поки що тут нікого нема, нікого більше не видно. Мабуть, все-таки вони кудись пішли, не знаю, немає. Ну добре, нема, то нема. Будемо чекати трішки, може зараз прийде все-таки Айріс малесенька. В них такий величезний будинок, тут стільки речей цікавих, цікавих, стільки всього тут можна зробити. Ну і найцікавіше, що для себе знайшла наша Розалія, це ось цю гру. Всі ми просто обожнюють цю гру, цей килимок з віртуальною реальністю. Я колись завжди своїм сімам цей килимок купувала, а потім взагалі якось про нього забула. В якийсь час цей килимок був просто мейнстрімом, мені здається, у всіх, хто грає в Sims, я бачила цей килимок, а потім якось він пропав. Пропав мені з поля зору, і я про нього забула і припинила купувати своїм сімам, але сіми дуже його люблять. Ось маленька Айріс, я її знайшла, вона тут собі спить. Давайте ми відправимося зараз сюди, а ми не можемо нічого зробити, бо вона спить. Давайте ми її відновимо. І вона <laughs> опинилася, в... Боже, вона опинилася в басейні. Я топлю дітей. Що я витворяю? Ну, хотіла просто якось я її покликати. Давайте ми смішно представимося. Йди сюди, Джовік, ти там телевізор дивишся. А, ну тут таке класне вітання в них, так багато місця, і вони всі разом дивляться телевізор. А для чого ти в чужому домі чужим людям виключив телевізор? Нехай вони би собі дивилися. Іди з Айріс, привітайся. Айріс вже взагалі з басейну вийшла і йде до тебе. Давай привітаєшся з нею. Там Шон прийшов з роботи. Добре. Нехай буде, ми скоро повернемось також вже додому, і треба не забути продати права на пісню від його імені, бо він написав там різних багато пісень, які він час від часу продає, як ви знаєте. Так, де ти там йдеш? Іди, ходи швидше, малеча, ходи швидше, вітайся з цією Айріс. Вони вчаться, я думаю, в одній школі. Дуже добре, вони, напевно, і так знайомі, просто за технікою гри все рівно треба їх познайомити. Похвалися їй, як ти добре вчишся, тому що він має вже п'ятірку. Так, він вже має п'ятірку, сьогодні, здається, отримав. Каже, я такий класний, прекрасний, я так гарно вчуся, в мене все так класно, я такий популярний в школі, ем, а ти на мене увагу в класі не звертаєш, давай будемо дружити.
Wallaby. Wall. Pinracho.
А вона така, що?
Про що ти? <laughs> Хто ти? Я тебе не знаю. Бачите, вона одразу так якусь гримасу скорчила, таку, хто цей хлопчик і чого він хоче від мене? Ну, давайте попробуємо з нею подружитися, може вийде. Подивимося. Ой, ну я постійно дивлюся на нашого Джовіка і бачу в ньому ось ці щічки. Ось ці щічки в Лаутерів появилися, відколи в другому поколінні спадкоємиця Лілі вийшла заміж за Ніколаса. Це Ніколас мав такі щічки, і, як бачите, наш Джовік також має ці щічки, які він отримав від мами Астер, а Астер отримала від свого татуся Від свого татуся Алістера, а Алістер отримав від свого татуся Ніколаса. Ну, якось так, довго вже в нас династія, велика, не маленька точно. Ну, вже досить пізно, ми зайшли, привіталися, будемо вважати, чай, каву попили і все. Треба вже їхати додому. Куди ти біжиш, Розалія? А, вона ще хоче в джакузі попаритися, ну в тебе тут плани, я тобі скажу, такі немаленькі. Ну давай залізь трішки попарся і будемо вже повертатися додому, бо вже, в принципі, дуже пізно. Це хто така пішла? Лана Шайн-Чопра. Боже, наших тих Шайн-Чопра так багато. Я не знаю, чесно, я вже заблудилася в тому всьому. Дуже, дуже, дуже багато в нас Шайн-Чопра, і Шайнів, і Чопрів, і, <laughs> і Лінксів. Це все наші родичі, бо, як ви знаєте, ми з ними поріднилися. Наша Розалія є наполовину Лаутер, наполовину Лінкс, а наша Меліна є наполовину Лаутер, наполовину Шайн. Якось так. А, так стоп, і наш Шон є Шайном, так що наша Юнона є на, полов... є на третину Лаутер, на третину Шайн і на третину Лінкс. Ясно. Я ще вас зараз буду заплутувати тим всім, хоча, мабуть, ви знаєте, якщо ви дивитеся цю династію. Так, все, досить. І так, так, все весело, все прекрасно. Розалія трошечки пробувала втопитися і стішилася. Давай, вилазь, вилазь і будемо вже вертатися додому, бо вже дуже пізно. Але перш ніж повертатися, перевдягнися, будь ласка, в свій повсякденний костюм, бо ж не підеш ти з такою голою дубцею додому, точніше не поїдеш, а може ти й підеш пішки, може це недалеко від нас. Ну, в будь-якому випадку голою додому йти не треба. Все, вертаємось додому. Так, ми повернулися додому, і я ще хочу зараз піти в місто і знайти того нашого новоспеченого мільйонера. Дуже цікаво подивитися, хто це. Так, чим тут зайняті наші сіми? Хто чим? Всі зайняті чимось своїм. Давайте нехай Юнона з Амоном прокрадуться тихенько в його спальню і займуться собі тут вуху.
Знаєте, підлітки, гормони, вони не можуть стримуватися, мабуть, вони собі тут відпочили непогано, коли самі були вдома, ну, але їм цього недостатньо, вони хочуть ще провести трохи часу разом. Може, вони взагалі ночують один в одного, бо по ночах, ну, ніхто не знає, де вони там, що вони там роблять у своїх кімнатах, а кімнатки в них, до речі, ось так навпроти, бачите, тут двері, навпроти дверей, я думаю, спокійно Амен до Юнони постійно ходить в кімнатку, або Юнона до Амена приходить ночувати. Ну, вони закохані. В закоханих це так, давайте нехай вони займуться собі вуху. І зараз ми з вами підемо в місто. Амен, ти що робиш? <laughs> Амен, вставай. Амен, ні, Амен пішов спати. Ні, Юнона, нікуди не йди. <laughs> Нікуди не йди. Так, зараз вони собі займуться вуху, а ми з вами підемо у місто і будемо шукати цього новоспеченого мільйонера. А, стоп, поки я ще не забула, давайте нехай Шон піде і продасть права на пісню. Так, продати права на пісню «Розалія моя». Ось, написав він для своєї коханої пісню, нехай продасть права на неї. Він хоче, до речі, дуже сильно їсти. О, він має мед, нехай медом перекусить собі. У нього якийсь поганий мудлет. А, про голод. Ну, він зараз поїсть і все буде прекрасно. Так, наші закохані тут собі гарно проводять час. Нехай, власне, відпочивають. Шон зараз продасть права на пісню, і тоді, і тоді ми підемо. Підемо у місто шукати мільйонера. А, а наш хлопчик маленький їсть макарони і дивиться телевізор. Ну добре, я хотіла дати йому йти займатися на ось цій павутинці, розвивати йому, ем, розвивати йому культуру тіла, його, його моторику, точніше. Але він поки що зайнятий. Ну, нехай їсть. Шон, ти продав? Ти голяка прямо вийшов. Дивіться, як він вже сильно схуд. Йому ще треба все-таки спортом трішечки займатися, щоб мати трохи м'язів, знаєте. Немає магічної сили, то буде мати хоча б фізично. Так, ми продали пісню, продали права на пісню, і тепер нам треба буде ще хто зна скільки чекати знову, поки зможемо знову продати права, точніше десь тиждень, наскільки я знаю. Так, ну і піде собі, власне, спати, Шон, в принципі, що йому робити? А ти коли йде, куди йдеш, Юнона, їсти йде? Добре, будемо ми вже виходити з сімейки Лаутерів і будемо шукати мільйонера. Ось він, цей мільйонер, я його знайшла. В нього тут така дивна сімейка, він живе з сестрою, а в сестри є чоловік і донька. Ну і, власне, цей сам Євген, він такий мужик непростий, зразу видно, бачите, в нього такі губи нафарбовані, ну, він готувався до найкращого, я так бачу. Він, може, відчував, що він виграє цю лотерею, або він і костюмчик собі такий вдягнув, бачите, такий піджачок, шарфик підв'язав, ну, видно, що Вершки суспільства, <laughs> що тут сказати? Бачите, він, напевно, знав, що він виграє і підготувався. Може, я його якось перевдягну, а може, просто йому помаду заберу, і нехай буде такий, в принципі, а що? А що? Ну, мільйонер може собі дозволити ходити як хоче, знаєте.
Oh.
От йому сподобалось так ходити, в такому каптурику і в такому шарфику. Він вважає себе вершками суспільства. Ну, нехай і вважає, в принципі. Тільки треба буде його десь переселити, напевно, від сім'ї його. Або, в принципі, може, з ними поки що живе, може, він не знає, що робити ще із своїм мільйоном, плюс родичі, напевно, накинулися на нього з усіх сторін, ну і потрошки смокчуть його гроші. Ну, нехай поки що з ними тоді живе. Добренько. На цьому моменті я вже буду закінчувати серію. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!